Гляньте, приходить мені сповіщення полити Ніну Витривалу. Я думаю, що? Яка Ніна Витривала? Що за Ніна Витривала? Полити? А потім згадую, що я так підписала квітку, яка у нас з Марком не здохла, при тому, що ми її місяць не поливали взагалі. Отака історія. Що ти думаєш щодо цього, Стьопа? Кс-кс. Кс-кс-кс. О, Тимофійчик прийшов. І Стьопа пішов. Клас. Знову майже третя година дня, і я от завершила монтаж свого влогу. І тільки зараз почну читати, а мені ще дещо треба зробити по роботі. Такий день виходить. Ну, сподіваюсь, все одно встигну. А я молодець. І обкладинку зробила, і на YouTube завантажила. Все. Можна йти читати. Але знаєте, у чому дилема? Читати взагалі не хочеться. Хочеться поїсти чогось смачненького, залізти під ковдру і весь день дивитися в ліжку якийсь тупий серіал. Отакий в мене настрій. Але, на жаль, плани самі себе не виконають. Тому треба брати себе в руки і рвати. Не киснути, а робити щось корисне і важливе. Як мінімум читати. Ех. Стьопа. З усіх чашок. Стьопа.
Згорнула. Я тільки но побачила TikTok, де жінка робила дуже цікаву зачіску і дуже швидко. І я хочу це спробувати, ніхто не зможе мене відмовити зараз. Тому давайте. Треба резинка, якась гнучка, щоб туди можна було дві руки засунути. Ну, я не знаю, наче ця підходить. Давайте спробуємо. Так, робимо. У мене, мабуть, не вийшло. Давайте ще раз. Хоча якийсь натяк, мабуть, є. Треба більш пружна резинка. Ось така, можливо. Я точно щось роблю не так. Ну, це мав бути бантик, як у Міні Маус. Але вийшло щось незрозуміло що. Я б таке собі, знаєте, не робила на роботу, <laughs> або там в школу, або в університет. Тому лайфхак так собі. Можливо, просто треба мати коротше волосся, ніж в мене. Бо більшість таких лайфхаків не працюють на таке волосся, як в мене. Але не факт. Здається, я зрозуміла, що не так. Справа в тому, що треба було підсовувати руки з резинкою не ззовні, а зсередини. Зараз. Я не бачу зараз, як це виглядає, але здогадуюсь. І найгірше, що це ще й дуже неприємно робиться. А все ж ні. Я тільки що побачила, як це виглядає, і знаєте, від цього ще смішніше. Ну да. Це точно не зачіска на роботу. На роботу чи кудись в театр. Я зараз задумалась, знаєте, що інші блогери з'являються у кадрі з макіяжем, з якимись суперзачісками, зробленими там впродовж години чи навіть декількох, якою з'являюсь у кадрі я. Варто зараз впасти в депресію через це, чи навпаки пишатися собою?
Мені лишилося 100 сторінок, і я абсолютно не хочу дочитувати цю книжку. Я дочитала до моменту, де от-от фінал цього твору, і хочеться поділитися якимись враженнями до того, як я дізнаюся, чим завершиться історія. Знаєте, я брала цю книжку на перші дні марафону, тому що не була в ній впевнена. Я думала, що, скоріш за все, мені не сподобається, і я навіть собі планувала, що, можливо, я буду бомбити, і це буде такий прикольний старт марафону, що от мені не сподобається книжка, а потім вже будуть якісь більш атмосферні, і буде потрошку якби зростати рівень, не знаю, якоїсь відповідності книжок до теми Геловіну і якихось жахіть. Наскільки я здивована, наскільки я шокована, наскільки я вражена тим, що ця книжка виявилася абсолютно не тим, чого я очікувала. Вона, можливо, стане найбільш геловінською, найбільш атмосферною з усіх книжок, що я прочитаю за цей тиждень, бо я не впевнена тепер в інших. Її величезна перевага, як я вже сказала, це типу химерна казка для дорослих. І мені дуже подобається, що вона об'ємна, тому що зазвичай якісь подібні твори, щоб вони були дійсно класнючі, щоб дійсно було цікаво їх читати, вони невеличкі, тому що не вистачає у авторів, можливо, фантазії чи таланту написати 400 сторінок насичених жахів. От. Зазвичай добивається об'єм якимись діалогами чи описами, які сприймаються як щось нудне, особливо коли ти хочеш це читати якраз напередодні чи там в ніч Хеллоуіну, і тобі хочеться, щоб абсолютно кожна сторінка була такою жахливою, моторошною. А там 30 сторінок, не знаю, сцени не пов'язаної з жахіттями взагалі. Тут не той випадок. Це абсолютно доповнена, не знаю, деталізована, довершена історія. І її величезна перевага, окрім об'єму, в тому, що в ній настільки багато подробиць, вона настільки продумана, от до дрібніших деталей. Кожна сторінка, кожна сцена, кожен герой, кожна локація, усе моторошне, усе атмосферне, усе поєднується в якусь єдину картину. А це просто неймовірно. Я не очікувала, як я вже сказала. Тут просто продумано, от починаючи з кожної локації, завершуючи костюмом будь-якого героя, який навіть з'являється один раз на сторінках і потім зникає, і ви ніколи про нього більше не почуєте і не прочитаєте.
Багато неочікуваних сюжетних поворотів. Вона читається дуже легко, вона написана так, що немає нічого зайвого, немає нічого нудного, немає якихось розділів, які хочеться пропустити. Дуже прикольні герої, з головним героєм дуже легко себе асоціювати. Над цією книжкою можна десь і посумувати, і посміятися. Багато чого хочеться підкреслювати, і я це роблю. Вона дуже атмосферна. Я просто не розумію, чому про неї ніколи не говорять в контексті такого тематичного читання під Геловін, або для Геловіну, або для якихось марафонів. От я ніколи не чула про цю книжку в такому контексті. Я, в принципі, про неї ніколи не чула майже. Як на мене, про неї мало говорять. Можливо, це мені просто не попадалися якісь відео, але я була навіть здивована, що це вийшло настільки атмосферне читання. Бо я думала, що так, вона буде якимось таким жахастиком, але я не думала, що настільки. Єдине, що, як на мене, робить цю книжку недостатньо геловінською, це відсутність атрибутики такої, знаєте, стандартної, тобто якихось гарбузів там зі свічками, павуків, ну, черепи наче були. От чогось такого суперстандартного хеллоуінського, що ми бачимо зазвичай в якихось фільмах, які так і називаються там Хеллоуін і так далі, такого тут немає. Тут немає якогось маньяка, який там відловлює жертв посеред вулиці вночі. Тут не відбуваються події в ніч Хеллоуіну. Це єдине, що може десь там для когось не робити цю книжку геловінською. Все інше тут присутнє. Я ще в якийсь момент, знаєте, думала, можливо, ця книжка за атмосферою просто якось, не знаю, має відношення до іншої пори року, наприклад. Тобто, коли я буду читати, я зрозумію, що це, наприклад, зимова історія, там описується сніг, і зрозуміло, що щось таке суперсніжне читати напередодні Геловіну, коли там сніг зовсім не скоро, і коли хочеться навпаки осінньої атмосфери, було б не ок. Але ні, тут взагалі немає натяку на конкретну пору року, але якщо вже так брати, там описується холодний Лондон, сірий, описується туман. Тобто, якщо вже обирати з-поміж чотирьох, я б, скоріш за все, якраз обрала осінь, що там описується осінній період. Тоді це взагалі ідеально підходить для геловінського читання. У мене одне єдине запитання. Чому? Чому про неї не говорять активно, як про книжку, яку варто читати напередодні Геловіна? Я зараз цього не розумію. Я розумію, що комусь вона може сподобатись, комусь ні. Хтось може не оцінити чи там не любити подібні фантазійні світи, тому що там все вигадане <laughs> абсолютно.
Але в будь-якому разі, мені здається, будь-хто, хто читав, визнає, що ця історія досить моторошна за своєю атмосферою. От, будь ласка, 364 сторінка. Сухе осіннє листя ганяло вітром по відкритому майданчику. Осіннє. Я зараз буду плакати. Цей фінал. <laughs>
По принципу,
Це така неймовірна книжка. Я не знаю.
Ні.
Мені залишилось дочитати одну додаткову главу. Я просто не хочу. Я не хочу з цими героями прощатися, я не хочу дочитувати. Я до неї повернуся. Обов'язково. Тож, я дочитала «Небудь-де» Ніла Ґеймана. І, знаєте, я вигадала таку штуку – виставляти бали за спеціальною геловінською шкалою. Так от, я ставлю Нілу Гейману з 5 геловінських гарбузів 4. Мені дуже сподобалося. Просто дивовижний твір. Я, як ви вже розумієте, вражена, бо я декілька разів це повторювала. І якби я просто оцінювала цю книжку, звісно ж, я поставила б їй 5. Але все ж тут немає стереотипних геловінських атрибутів, тому я відняла бал, бо, можливо, є щось ідеальніше, прям, щоб це було максимально геловінський твір. Можливо, таке існує. Це в будь-якому разі така моторошна історія, захоплива, прикольна, класно написана. Але, можливо, є ще щось, що, знаєте, типу, перевищило б. От, саме в контексті геловінської тематики. Тому 4. Я, знаєте, дуже втомилася, голова ватна, і все, про що я зараз мрію, це змити макіяж і поїсти трошки рибки на ніч. Отака я жахлива людина, не думаю про своє здоров'я, наїдаюся чогось жирного на ніч. Не судіть мене. В будь-якому разі віч-навіч ми більше не побачимося, не буду нічого записувати зі своїм обличчям. От. Тому бажаю вам гарної тихої ночі, бо думаю, що ви дивитеся це якраз десь перед сном. Або, можливо, з ранковою кавою. Ну, коротше, <laughs> всього вам найкращого. До завтра. А я піду відпочивати. Але насправді, знаєте, я дочитувала останні сторінки, я відчувала таку втому, а зараз ніби і норм. Мені дуже сподобалося, що в цьому виданні є додаткові якісь фанатські речі, типу, тут після основного тексту ще є додатковий пролог, який Ніл Ґейман спочатку, типу, викреслив, а потім все ж вирішив опублікувати. І також є додатковий розділ, додаткова глава, чи додаткова повість, можливо, навіть, про одного з головних героїв, яка, типу, є продовженням певної сюжетної лінії, яка була в історії. Це круто таке знаходити в книжках. Так, все, не будемо з вами довго балакати. Я все сказала. Все сказала. Пішла відпочивати.
Ще раз повторюю, не судіть.